Добрий день. Ми будемо викривати посилочку
Від компанії
від компанії
Джерелія.
Джерелія.
Відкривай. Так, у нас догляд за ногтями. Що далі? Давай. Крем-спрей для рук. Це для нашого папочки. Так, що у нас далі? Це у нас шампунь для діток. Серія Ангел, да? І що в нас ще там? Ціла літрова баночка жидкого мила. Вишенька. Також у нас новенький каталог, в якому багато новинок цього разу. Дашенька, дай нам предсказання, ми прочитаємо. Що нам предсказали?
Забросали так, а вы ставь лайк и подписывайтесь на канал. Всем пока!